Віршована казка для малят від Наталії Погребняк "Хворий бегемотик". Маленький бегемотик тримався за животик, по чипсами об'ївся, їх колою запив, заплакав бегемотик. Ой-ой, болить животик. Покличте, я вас прошу, найкращих лікарів. Здається, за хвилину швидку дали машину, доставили малого до кращих лікарів. Ті досвід гарний мали. Консиліум збирали, щоб у пацієнта животик не болів. Малого оглядали, про стан його питали. Досвідчені у справі не знали, що робить. Інтерн їм дав пораду. Скажіть малому чаду, хто їсть усе, що бачить, того живіт болить. Не вся корисна їжа, навіть дуже свіжа. Хай те, що рекламують, купує не завжди. Хай овочі їсть, фрукти, корисні лиш продукти. Тоді він вже ніколи не знатиме біди.